Так, заряджається моя автівка, уже 10%, було 4%, коли я доїхав. Прогноз на годину 35 хвилин. І увага! Абсолютно мій новий рекорд 215 км на новій зарядці. Це те, що я заряджався від домашньої розетки 220 у селі чи СМТ Дружба Житомирської області, там, де ми їздили на Житомирський кар'єр. Ось такі в мене круті результати. Зарядна станція Ашан Петрівка, я сюди дотягнув на одній зарядці. Значить, нагадаю, що зараз температура 33 градуса, по трасі ми їхали, було 31. І їхав, звісно ж, я без кондиціонера, тому що з кондиціонером, я думаю, таких результатів не було. 215 – це абсолютно мій новий рекорд. І ще якби в мене були шини 15 радіусу, я думаю, додаткові кілометри можна було б ще зробити. А які у вас максимальні результати?